Оце слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: Устань, і зійди додому ганчара, і там почуєш слова мої. І зійшов я додому ганчара, аж ось він робить працю на кружалі. І в руках ганчара попсулась посудина, яку він із глини робив. І він знову зробив з неї іншу посудину, як сподобалося ганчарові зробити. І було мені слово Господнє, говорячи: Чи не міг би зробити я вам, як ганчар цей, о доме Ізраїлів? Каже Господь. Ось як глина в руці ганчара, так в руці моїй, доме Ізраїля, і ви. Я часом кажу про народ та про царство, щоб вирвати його, і щоб розбити та вигубити. Та коли цей народ, що про нього казав я, повернеться від свого зла, то пожалую я щодо того зла, яке думав чинити йому. А часом кажу про народ та про царство, щоб його збудувати та щоб посадити. Та як він зробить зле в моїх очах, щоб не слухатися мого голосу, то пожалую щодо того добра, про яке говорив, що вчиню я його. А тепер скажи до Юдея і до мешканців Єрусалиму, говорячи, так говорить Господь, ось готую лихе проти вас, і задумую задум на вас, верніться ж ви кожен з дороги своєї лихої, і поліпшіть дороги свої й свої вчинки. Та вони відказали, пропало. Бо ми будем ходити за своїми думками, і кожен робитиме згідно з упертістю серця свого. Тому так промовляє Господь, поспитайте но ви між народами, чи хто чув, як оце. Страшну річ учинила та діва Ізраїлева. Хіба сніг Лівану зійде зо скелі на полі? Чи висохнуть води чужі та холодні, текучі? Бо про мене забув мій народ, вони кадять марноті, а та робить їм так, що вони на дорогах своїх спотикаються, на давніх путях, щоб ходити стежками, по дорозі невбитій. Щоб свій край учинити страхіттям, посміховищем вічним. Кожен, хто буде проходити ним, остовпіє та буде хитати головою своєю. Мов вітер зо сходу, розвію я їх перед ворогом, потилицю, а не обличчя я їм покажу у день їхнього горя. І сказали вони, ходіть, і обміркуємо заміри на Єремію, бо не згинув закон у священика, і рада в премудрого, а слово в пророка. Ходіть, і удармо його язиком його власним, і не зважаймо на жодні слова його. Послухай мене, о мій Господи, і почуй голос моїх супротивників. Хіба замість доброго злим надолужено буде? Бо яму копають вони для моєї душі. Згадай же, що перед обличчям твоїм я стояв, щоб добре про них говорити, щоб гнів твій від них відвернути. Тому їхніх синів віддай голодові, і міццю меча викинь їх з краю, і бодай жінки їхні дітей погубили та вдовами стали, а їхні чоловіки хай смертю повбивані будуть. Юнаки їхні хай будуть побиті мечем на війні.
Нехай чується крик з їхніх домів, бо орду ти зненацька спровадиш на них, бо яму копали вони, щоб схопити мене, і для ніг моїх пастки поставили. А ти, Господи, знаєш увесь їхній замір на мене на смерть, не прости їм провин, а гріха їхнього із перед обличчя свого не зітри, і хай перед тобою спіткнуться вони. Зроби поміж ними оце під час гніву свого.